Друзі, вітаю! Вчора в Києві знесли пам'ятник Пушкіну, російському імперіалістичному творцю, якого так дуже люблять українські проросійські еліти, який так багато робив для зміцнення Російської імперії, оспівував її, возвеличував її. І сказати, що він мав надзвичайно велику культурну цінність для Києва, чи, наприклад, він був чимось зв'язаний з Києвом, наприклад, народився тут, довго жив. Просто був, пам'ятник був встановлений як пропагандистський монумент, як річ, яка засмічувала наш простір і яка нам нав'язувала ще раз нашу прив'язку як колонії до Російської Федерації, до Російської імперії. Хоча багато хто нам почав казати, та ви ж такі безкультурні, ви не розумієте геній Пушкіна цілого, який вам тут стоїть, він що вам заважає? Ви ж культуру знищуєте, а не російсько насаджених героїв. От я вам сьогодні хочу розповісти історію про урочище Сандармох. Це місце, де вбито більше тисячі українських поетів, письменників, театралів, літературознавців, загалом української еліти від міністрів до знаних інтелектуалів. Тобто Росія свого часу в тридцятих роках розстрілювала українців, і це нормально для росіян, але коли українці зносять пам'ятники, в яких тисячі стоять по всій країні, тисячі назв вулиць по всій державі, то ми тут, значить, некультурне бидло, яке не шанує, вибачте, самого Пушкіна. Розумієте, це історія, яка сталася кілька десятків років тому, але це історія, яка знищила цілі покоління українців. Це культурне відродження, яке сталося в двадцятих, совєти і росіяни зачищали в Карельській області. Друзі, підпишіться на канал. А я вас дуже прошу для того, щоб ми разом витискали російські наративи з українського Ютубу. Власне, я вам розповім про це урочище як приклад того, як Росія кров'ю випалювала нашу культуру і насаджувала тут Пушкіних. А зараз нас за це критикує, коли ми намагаємося очистити свій культурний простір. Власне, двадцять сьомого жовтня по четверте листопада тридцять сьомого року сталася велика трагедія українського народу. Масовий розстріл чекістами однієї тисячі ста одинадцяти людей, двісті вісімдесят сім з яких були українцями або вихідцями України. Масова страта відбулася в урочищі Сандармох, що в Республіці Карелія. Серед них тогочасні провідні діячі української культури і науки. У часи Великого терору Сталін розпочав тотальні чистки всіх ворогів народу або навіть потенційних контрреволюціонерів. Під ці поняття попадали й видатні українські митці і вчені, яким приписували терористичну діяльність, троцькізм та участь в українській військовій організації. Хоча вже ж це вже було сфабриковано, позаяк ні про яке правосуддя тоді не йшлося. Серед найвідоміших Українців, кого вбили росіяни, були Антін Крушельницький, загалом сім'я Крушельницьких. Антін був міністром освіти У Ен Ер, видавець, літературознавець, чоловік Марії Крушельницької. Розстріляли його і двох його синів. Валер'ян Підмогильний, письменник, перекладач, представник розстріляного відродження, автор першого урбаністичного роману у вітчизняній літературі «Місто». Сергій Грушевський, педагог, історик, племінник Михайла Грушевського. Степан Рудницький, провідний український географ, етнограф і картограф. Микола Зеров, український поет, літературознавець, перекладач, лідер українських неокласиків. Лесь Курбас – видатний діяч українського театрального мистецтва, засновник театру «Березіль», театральний режисер, кінорежисер, представник розстріляного відродження. Микола Куліш – драматург, письменник, представник розстріляного відродження. Михайло Яловий, письменник, драматург, перший літературний редактор об'єднання «Вапліте», представник розстріляного відродження. Крім іншого, серед розстріляних були представники еліт з інших поневолених Москвою народів. А білоруси, карели, татари, чеченці, інгуші, удмурти, грузини, черкеси, представники інших етносів, а також інших е- народів. Загалом це відбулося безпосередньо, страти робили дві людини, які добивали, але зрозуміло, що це діяло ціле угрупування. Лідерами групи чекістів були Матвєєв і його помічник Алафьор. А в перший день, двадцять сьомого жовтня, відбулася спроба нападу на чекістів з боку засуджених до страти. А через це ен ка ве де розробили спеціальний механізм, щоб засуджені не чинили спротив, ув'язнених роздягали до білизни, били дубинкою по голові до втрати свідомості, вантажили у машини і везли в лісове урочище Сандармох, де скидали в яму, на дні якої Матвєєв їх вбивав пострілом в голову з пістолета. Під час заміщення Єжова на Берію Матвєєва було засуджено на два роки, але відпущено з початком німецько-радянської війни. Він і Алафер, а, чи Алафьор а, отримали нагороди за участь у війні, спокійно жили до старості і померли уже в сімдесятих роках. Пам'ять у Сандармох в Україні до дев'яносто сьомого року місце розстрілу було невідомим. Існували чутки, що начебто наших топили у Білому морі. Але в дев'яносто сьомому році дослідник Юрій Дмитрієв радянського терору, член організації «Меморіал», знайшов місце розстрілу. Російська влада запустила міф, що начебто насправді там братські могили розстріляних фінами радянських військовополонених. Дмитрієва заарештовано в шістнадцятому році за сфабрикованими обвинуваченнями в виготовленні дитячої порнографії. Потім випущений під підписку на про невиїзд і знову затриманий в вісімнадцятому, засуджений до тринадцяти років колонії. В двадцять першому році російським судом було юридично ліквідовано і саму організацію «Меморіал». «Меморіал» – це організація, яка з нашими якраз таки дівчатами із Центру громадянських свобод отримали Нобелівську премію миру.
Серед майже двох десятків пам'ятних монументів на місці масового розстрілу є і наш український козацький хрест, встановлений у четвертому році з написом «Убієнним синам України». Власне, що з цим робити, коли росіяни кричать всюди, що ви тут некультурне бидло, зносите Пушкіна, як ви можете, а Лермонтов, а Толстой, це ж цвіт світової літератури. Давайте розберемо чесно, половина вашого цвіту – це не зовсім цвіт. Друге, те, що цвіт, це були українці, для прикладу Гоголь, якого ви собі намагаєтесь привласнити. Якщо говорити про ось цю боротьбу, то Росії треба нагадувати, що вона свою культуру насаджувала на крові і на штиках, знищуючи наших. І сьогодні вони розповідають нам щось про пам'ятники. Дуже круто робить Сергій Жадан, український великий культурний діяч із Харкова, який допомагає зносити, дуже часто роблячи селфі і ні на що не натякаючи, рекомендує деяким мерам зносити ось таких от Пушкіних, які стоять насправді на крові знищених українських героїв. І коли нам кажуть, слухайте, а що ж там буде стояти? Так я вам зачитував. У нас може там бути Курбас, у нас може бути Куліш, у нас може бути Яловий, може бути Рудницький, Грушевський, Підмогильний, Крушельницький, Зеров, будь-хто із тих, кого вбили росіяни. Ось так треба робити. І пам'ятники треба не демонтовувати, їх треба знищувати, тому що це нав'язана колоніальна імперська політика. Якщо говорити про звичайні прикладні речі, що нам з вами треба робити? Треба відмовитись від споживання і поширення російського культурного продукту. Музика, кіно, книжки, натомість підтримувати споживання української культури. Не дивитись російський YouTube контент, не читати і не слухати їхні історії, які вони запускають в наш політичний простір. Розповідати іноземцям про необхідність скасування російської культури до моменту української перемоги, як тиску на російську державу. Бо з однієї сторони іноземці платять за російські книги, музику, кіно, запрошують їх в театри і сидять разом зітхають, а що ж робити з Путіним? Ви цим самим закликаєте їх підтримувати Росію, підтримувати їхні війська. Бо давайте чесно, на яких книжках виросли ось ці російські покидьки окупанти. Вони росли на Пушкіну, на Лермонтові, на Толстому і на багатьох інших так званих великих поетах та письменниках. Нам потрібно вимагати від місцевої влади проведення остаточної декомунізації, дерусифікації суспільного простору, демонтаж пам'ятників, перейменування вулиць і населених пунктів. Бо з однієї сторони в Києві демонтують пам'ятник Пушкіну рішенням Кабміну, а з іншої сторони Кличко закриває радянські історії на станції метро Вокзальна, цілі логотипи, там різні монументи і деякі інші речі. Ось так робити не можна. Ми пам'ятаємо, коли на Херсонщині, коли зайшли, окупували тимчасово Херсонщину російські війська, в деяких населених пунктах повертали пам'ятники Леніну. Розумієте, коли росіяни приходять і бачать свої зв'язди Пушкіна і Толстого, вони орієнтуються і знають, що робити. Наше завдання – деколонізувати повністю наш публічний простір. І пам'ятати про те, що росіяни знищили цвіт української нації, українську інтелігенцію, затирали пам'ять про наших героїв і штучно насаджували ось цих Толстих і Пушкіних. Розумієте, це не те, що ми самі ставили і хотіли. У нас жодного пам'ятника Ліні Костенко. У нас жодного пам'ятника багатьом українським героям, яких вбивали і знищили КГБшники і ФСБшники. Ось зараз прийшов час е, повернути історичну справедливість. Не фіни вбивали наших героїв. Наших героїв вбивали московські злочинці. І ось це те, що ми повинні сьогодні робити. Друзі, підпишіться на канал, ми з вами витискаємо російські наративи з українського Ютубу. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!